Але говорять, що це, якщо ви купляєте на сайтах там AliExpress чи десь бронюєте готель і даєте дані свої картки, то відбувся якийсь великий злив. Ну, тому що я дійсно там на AliExpress щось купляв. Тому в мене рекомендація: зробіть інтернет-платежів, там, ну скільки, 100 гривень. Якщо у вас цей ліміт, галочка буде стояти, то з вами не відбудеться таке, тому що, ну, мені чисто повезло, що я глянув в телефон, бо повідомлення про оплату не приходять. Це як поповнення там YouTube Premium, наприклад. Воно автоматично поповняє і просто вам уже приходить на електронну пошту, щоб ось. Тому зробіть оцей ліміт інтернет-платежів, бо в мене там був ліміт щось 50 тисяч гривень. І добре, що я за 12 хвилин, в мене вони зняли 15 тисяч гривень, причому в кредит. Тому поперевіряйте свої картки, якщо у вас монобанк, поставте оцей активний CCV і будьте уважними, читайте свою пошту.